Це була найгірша позиція, яку я коли-небудь займав. Ми називали її цвинтар, і це не було перебільшенням. Там, де мали бути наші окопи, були залишки, обвуглені каски, порвані берці, шматки тіл. Ми приїхали туди в січні, коли все було сірим. Не сніг, не бруд, просто мертва земля. Нас кинуло туди семеро, без сапера, без дрона, просто встати й тримати. Відстань до ворога менше 400 метрів. Між нами посадка і трохи мін. Перше, що ми почули, коли вийшли з машини: «Не копайте глибше». Ми ще не зрозуміли, чому. Всі окопи були викопані раніше, глибина по груди, все сире, все гниле. Ми намагалися заглибити бліндаж, і через 20 хвилин один із нас викопав частину ноги, без жарту. Просто кістка в берці. Командир сказав: «Закопайте назад і не чіпайте більше». Так ми і жили. За метр – мертві. Над головою – виходи. Зліва – росіяни. Справа – мертва техніка, якою вже ніхто не користується. Спали по черзі. Один на чергуванні, один слухає рацію, решта кутається в спальник. Вночі було -8, удень 3. Вода замерзала прямо в каністрах, їсти готували на патроні, викидали порожні банки і вранці знаходили їх повернутими назад. Тварини, собаки. Вони приходили вночі, рили землю, тягнули те, що ще можна було тягнути. Вранці ми знаходили сліди. І запах неможливий, постійний, такий, що ти навіть не можеш курити, бо запах розкладається з димом, і ти блюєш. Один раз ми спробували зібрати тіло, покласти на плащ накидку і витягнути на край посадки, і нас накрило міною. Без втрат, але з уроком. Більше не чіпали. Кожного ранку ми рахувалися. Не командир, ми самі. Щоб переконатися, всі живі. Бо вночі у когось міг зупинитися розум. Один хлопець, Край, почав говорити сам із собою. Бурмотів, смиренно, спокійно, казав, що йому щось підказує. Удень він мовчав, уночі говорив. Ми намагалися не зважати. Потім він розбудив нас усіх фразою «Вони мене кличуть». Ми схопили його, коли він знімав бронік. Ми кричали. Він плакав. Казав: «Я просто хочу спокою». Ми залишили його під наглядом. На рації тиша, ніяких ротацій, ніяких змін. Командування відповідало одною фразою «Тримати». І ми тримали, бо не мали іншого вибору. Один з нас, фізик, писав у блокноті. Він казав, що хоче все це запам'ятати. Він писав: «Смердить тією смертю, яка не болить, але точить». Він писав: «Мені здається, що я теж уже мертвий, просто ще дихаю». Ми читали це вголос, бо сміятись уже не було з чого.
На восьмий день почалась арта. Не по площі, прицільно, по нас. Вдень по 60-70 прильотів. Перший накрив правий край. Один хлопець отримав контузію. Його звали Куба. Він просто лежав і дивився вгору. Ми кричали, він не чув. Витягли його в бліндаж. Він не розумів, хто ми. У бліндажі не було нічого, крім брезенту і пари мішків. Ні перекриття, ні опори. Земля обсипалась при кожному вибуху, спершу потрохи. Ми лежали, затиснувшись у купі. Хтось під головою мав сухпай, хтось автомат. Спати було неможливо. Очі щипало від пороху, вуха не чули нічого. Арта лупила 3 дні. Між обстрілами дрони, маленькі, пискливі. Вони знімали наші позиції, і за півгодини прилітала гра. Командир встиг сказати по рації: «Тримайте, ви не одні». Але ми були самі. Одна ніч була абсолютно тиха, без вибухів, без звуків. Ми всі не могли заснути, бо тиша була страшніша за війну. Було відчуття, що щось зміниться, що щось готується. І тоді фізик сказав: «Я бачив сон, що ми всі вже мертві, просто нас ще не забрали». Ніхто не сміявся. Бо це здавалося правдою. 2 доби ми не говорили. Повністю. Жодного слова. Навіть про їжу з жестами. Один раз я попросив воду, просто тицнув пальцем. Я боявся свого голосу. Я не хотів чути, як він звучить. Мені здавалося, що мій голос чужий, неначе я вже не я. Куба відновився частково, але говорив уривками. Літають, дивляться, вони знають. І ми розуміли, він про дрони. Того вечора один із дронів скинув кумулятив на сусідній бліндаж. Ми почули вибух. Потім крик. Потім нічого. Вони лежали поряд, два тіла просто за парканом з дощок. Ми не змогли дістати. Було відкрито. І небезпечно. Ми просто клали додатковий шар мішків з того боку і жили поруч. Знову, знову і знову. Ми почали відчувати, як змінюється час. День ішов повільно, ніч ще повільніше. 5 хвилин здавались годиною. Година – вічністю. Ніхто не питав, який день тижня. Ми не знали. І не хотіли знати. Хтось зірвав календар у бліндажі. Просто зірвав і викинув. Фізик спалив свій блокнот. Він сказав, це не має залишитись. Він не хотів, щоб хтось це читав. Ми навіть не сперечались. Просто сиділи і дивились, як горить папір. Вогонь давав трохи тепла, але запах був іншим. Той вогонь нічого не очищував, він тільки підкреслював сморід. Усі ми ходили з червоними очима. Від пилу, від диму, від втоми, від смерті. Кожен із нас жив на межі, між тілом і тінню, між є і нема.
Один раз ми побачили у посадці щось біле. Ми думали – парашут. А це був уламок чужого квадрокоптера, завислий у гілках. Ми дивились на нього, як на ікону, наче він щось змінить. Але він нічого не змінював. Нічого. Просто ще один уламок серед тисяч. Уночі я чув, як хтось плакав. Можливо, Куба. Можливо, я сам. Я вже не розрізняв. Ми вже не розмовляли. Ми видавали звуки. Іноді. Але без сенсу. Командир знову вийшов на зв'язок. Сказав: «Ротація завтра». Ми не повірили. Ми не чекали. Ми не готувалися. Ми просто сказали «добре» і продовжили мовчати. Бо вже не вміли чекати. Не вірили. Не відчували. Ми стали частиною цієї позиції, як мішки, як шматки гілок, як ті, що вже не дихають. І тіло не пручалося, бо втома була сильніша за інстинкт. Ніч перед ротацією почалась з тиші, такої тиші, що вуха дзвеніли. Ми сиділи в окопі і мовчали. Хтось крутив сигарету з половини недопалка, хтось просто тримав автомат. І тоді Край сказав: «Це буде сьогодні». Ніхто не спитав, що. Ми знали. За кілька хвилин наш пес повернувся, той самий, що ходив по околицях. Він прибіг і зник. А потім ми почули гілки. Ламались повільно, наче не люди йшли, а сам ліс. Ми не кричали, ми навіть не шепотіли. Просто стали по місцях, один на кулеметі, двоє по флангах, двоє в бліндажі, бо ще були контужені. Я став усередині, і тоді вони підійшли. Спершу силуети, потім звуки, вони говорили між собою. Ми розуміли слова, вони шукали, вони думали, що ми вбиті. Може, дрон показав мертву тишу, може, просто не очікували опору, але ми чекали. Вони підійшли на 30 метрів. Один світив ліхтарем, і тоді Край піднявся, без команди, без жесту. Просто встав і пішов, з гранатою. Ми кричали, хтось матюкався, хтось просив. Він не слухав, він ішов прямо на них, і вибух, удар, крик. Потім ще один постріл. Ми відкрили вогонь. Коротко, прицільно, без паніки. У них був кулемет. Стріляв високо. Вони відступили, залишили двох. Ми підповзли. Один мертвий, другий стогнав. Ми не добивали. Ми просто не могли. У нас не лишилось цього в голові. Края ми не знайшли. Лише шматки, і шматки гранати, і каску. Без голови. Ми поклали її поруч. Не знали навіщо. Але хотіли, щоб він не був сам. Весь ранок ми сиділи мовчки. Хтось підвівся, хтось ні. І коли сонце стало сліпити очі, ми почули гусениці. Ми подумали – все. Але це були свої, на броні, чисті, свіжі, з їжею, з новими спальниками. Вони побачили нас і нічого не сказали. Один з них просто витягнув сигарету і протягнув мені. Я взяв і не закурив, бо руки тряслись. Командир нової ротації спитав: «Ви 312-та?»
Ми кивнули, вони мовчки стали займати наші місця. Ми передали де що, де можна спати, де не можна копати, де запах сильніший. І тоді ми завантажились у ту саму броню, якою вони приїхали. Нас не питали ж, просто сказали «поїхали». Ми сіли мовчки і не обертались, бо боялись побачити себе. Броня рушила, і тільки тоді я вперше побачив небо. Не сіре, а просто небо. Без дронів, без слідів, без криків. Я сів на броні і дивився вперед. Мене спитали: «Все нормально?» Я сказав: «Поки не смердить, нормально». І всі розсміялися. Але тихо і коротко. Ми повернулись у тил, нам дали нову форму, нас помили, нам сказали «відпочивайте». Але ми не могли, бо коли заплющували очі, бачили цвинтар, бачили ті обличчя, бачили пса, бачили Края. Йому не дали відзнаки, бо не лишилось доказів. Командир написав рапорт, але далі його загубили. І тільки ми знаємо, що він зробив. І тільки ми пам'ятаємо. Через місяць ми дізналися, що позицію залишили. Її обстріляли солнцепьоком. Там не залишилось нічого. Навіть землі, навіть тіней. І ми вижили, всі крім нього. І він ніколи не вийшов. Але частина з нас залишилась з ним. Назавжди.